Вітання всім грибникам! І знову канал Країна Грибландія і я її ведучий Олесь Боровик. Вітаю вас в своїй програмі. Знову Карпати, знову мандрівки. Сьогоднішня програма наша буде присвячена таким грибочкам, які називаються дубовик-синяк. Дуже цікавий гриб. Зараз кінець липня, розпочалися трохи дощі, знову розпочинається грибна хвиля. І ці грибочки починають масово проростати. От ми бачимо, оце є дубовик-синяк. Отак він виглядає. Темно-коричнева шапинка, червоний гіменофор, піднебіння і така ніжка. Він відноситься до болетових, дуже добрий гриб. Відноситься, в принципі, до умовно їстивних, потребує десяти-п'ятнадцятихвилинного відварювання, хоча, хоча деякі люди цього і не роблять. Ну, але я б нарадив це робити. Чому я звернув увагу на цей гриб? Та тому, що він дуже, дуже цікавий і обвіяний легендами. Половина людей їх боїться, не беруть, копають, путають і відносяться до них з певною неповагою, я би навіть сказав, з острахом. Ну, розберемо, з чим його путають і чому його путають. Дубовик-синяк, от такий він є, в нього є ще підвид дубовик-синяк оливково-бурий, який має значно ширший ареал проростання. Він любить рости в листяних лісах, на таких різних паркових зонах, там де є клен, ясен, явір, вільха, береза. А дубовик-синяк зазвичай росте більш-менш в ялинових лісах. З чим його путають? Саме перше беремо в руки отакий грибок. Це боровик красивоніжковий. Він дуже гарний, дуже схожий на синяк. Тільки шапинка у нього така яскраво темно-сіра. Не раз його путають з сатанинським грибом. І дубовик-синяк також путають з сатанинським. Але скажу вам так, що в Карпатах сатанинських грибів нема. Я за своє життя зустрів тільки один раз.
Зазвичай дубовик-синяк путають от з таким боровиком красивоніжковим. В чому його відмінність? Якщо ніжка дещо схожа, шапинку можна трішки спутати, то гіменофор, піднебіння, спорова маса в нього салатова. Яскраво-яскраво салатова. І на ньому можна будь-чим провести отакі рисочки, написати: я гіркий, робіть, що хочете, не беріть мене, не їжте мене. Тепер дивіться, дивіться, що проходить. Він на тих зрізах моментально, моментально синіє. Хоча дубовик-синяк також синіє на зрізах, але гіменофор, спорова маса, у них зовсім, зовсім різна. От в більшого грибочка тут навіть краще видно. Навіть якщо ми візьмемо і ножом щось там проведемо, він також різко посиніє там, але його колір під шапинкою буде повністю відрізнятися від боровика красивоніжкового. Що це таке боровик красивоніжковий? <laughs> Це гриб болетових, але він відноситься до розряду неїстівних. Якщо дубовик-синяк – це умовно їстивний і піддається сушінню, варінню, смаженню, маринуванню, будь-чому, то боровик красивоніжковий ви ніколи не зможете з'їсти. Він відноситься до неїстівних. Ну, можна з'їсти, але він дає таку шалену гіркоту в страву, що просто-напросто, ну, не знаю, хто захоче, я колись раз попробував чисто випадково, пропустив, то прийшлось мені вилити всю каструлю на вулицю, неможливо було їсти. От, неїстівні гриби – це такі, які після термообробки залишають в собі або поганий смак, або дуже поганий запах. Ну, тому вони відносяться до неїстівних. А умовно їстівні – це гриби, в яких гіркота або отрута виходить у відвар, який обов'язково треба виливати. Тому умовно їстівні гриби завжди потребують термообробки. От такий він гірчак в простонароді або дубовик красивоніжковий. В простонароді його звуть гірчаком. Є ще інший гірчак, справжній Він зовсім інакший, науковий гірчак. Ну, ми колись розглянемо і ту справу. От в даний момент бачите, який він на розрізі цей, і попробуємо розрізати дубовика синяка. Розрізаємо. І от, ніби повна схожість. Тому і путають, тому і бояться. Але сама основна ознака – це колір гіменофору, колір спорової маси. В дубовика красивоніжкового вона салатова, яскраво жовта будь-як. А в дубовика синяка вона отака темно-червона. За рахунок сатанинського гриба ми не будемо говорити, тому що він має приблизно отаку схожість, але шапинка у нього набагато-набагато світліша, тобто вона ніби брудно-біла. Гіменофор в нього червоний, такий як в дубовика синяка, але сатанинський ще має дуже поганий запах. В Карпатах він практично ніколи не росте. Я за життя один раз, може, зустрів, і то було безліч диспутів, чи то він, чи ні. Він любить листяний ліс, росте більше в Криму. Ну, в нас воно не типово. Тому оцякі грибочки, дубовики, синяки можете сміло брати. Ми вивчили їх відмінності і різниці. І сміло їх готувати після п'ятнадцяти-двадцятихвилинного відварювання. Рекомендую це робити усім. Ну, лишній раз краще не ризикувати. От така у нас сьогодні пізнавально-аналітична програма про розгляд грибів, їх схожість і придатність до споживання. Ну що ж, поки що до нових зустрічей. До побачення, до зустрічі знову на каналі Країна Грибландія.